Один випадок був краплею, що переповнила міру Грицькового терпіння чи нетерпіння, переконала його в тому, що нема чого доброго чекати йому в ставках і треба шукати вільних подільських осад. При кінці серпня послав пан Грицька до Луцька з підводою, давши вола до пари з Грицьковим. На повороті з Луцька спіткала Грицька пригода. Віл його чогось заслаб у дорозі, чи опився, чи що, тільки після сієї дороги не здався вже до роботи й, полежавши кілька днів при оборі, здох. Грицько пішов дати знати про се панові й прохав у нього собі другого вола, бо сей пропав задля панської потреби. Але пан на те не згодився. Хто ж його знає, чого він здох? Може, він зовсім не від дороги, а ти сам його чим-небудь понівечив. Таким чином, зістався Грицько без худоби, а був з тим волом винуватий панові немалі гроші, щось за сорок золотих. Грошей сих віддавати Грицько не мав найменшої охоти. Остання історія з волом роздратувала його якнайбільше. Він постановив доконче йти з ставків на Поділля. Ганна, що так спротивлялася давніше тій думці, притихла, побачивши, що чоловік то вже не жартом узяв собі в голову й помандрував би й сам, коли б вона не схотіла. Та й зажурив той випадок з волом дуже. Тікати й годі, тільки не восени. Втім же вони мали науку. Далеко ліпше пересидіти тут зиму на своїм хлібі, аніж позичати на новому місці. Краще йти весною, перед початком оранки, так і постановили. Аби пан не взяв хліб за позичене, Грицько зараз по тій пригоді з волом кинувся молоти хліб, щоб продати або сховати. Та дарма. Пан своєю службою знали добре, скільки в нього повинно бути хліба. І Грицьку зараз задали брехні й вибили, а потому забрали два корці хліба. Мало я йому відробляв того здохлого вола, ще й хліб забрав. Мало ще панові того, що моя озимина йому прийде. Озимини, справді, щось посіяв Грицько, хоч дуже мало, ще вагавсь тоді. Все було тим добре, що увільняло його від усякого підозріння про втікачку. Але Грицька дуже мучила думка, що його хліб попаде в панські руки.
Поки був віл, Грицько думав утекти, поїхавши з яким-небудь возом на ярмарок, а звідти далі. Так можна було забрати й усяке збіжжя, аби тільки знайти, де того чоловіка. Після того, як віл пропав, Грицько надумав тікати знову пішки, і як той раз, принаймні ніхто не знатиме. Треба було тільки спродати все, і Грицько прийнявся за це. Хоч як обережно він вів цю операцію, щось таке донеслося до панських вух. Пан знову покликав до себе Грицька, і той був настрашився дуже. Але, очевидячки, пан знав небагато, бо тільки вилаяв його. «Ти в мене не видумуй тікати, бо я тобі своїх грошей не подарую, виколупаю хоч би з волощини». Коли б уже скоріше зима проходила, міркував Грицько, йдучи від нього, а тоді виколупуй. Зима тяглася помалу в тім жданні. Грицько вже не шукав собі роботи в пана, вилічувати дні до Різдва й по Різдві. Але Ганна була смутна. Її якось не тішилася мандрівка. Нарешті таки зима пройшла. Наближався піст. Великдень того року припадав пізно. Хліб кінчався, бо що трохи здавалося зайвим, те продали ще перед тим. Вже наче наступала весна, все капало й текло, хоч і був кінець лютого. Грицькові не терпілося, він постановив іти зараз, щоб не купувати хліба. «Та підожди, поки зовсім розтане, адже і хлопець слабий», мовляла Ганна. Дитина справді хорувала, гарячка напала і по тілу висипало червоне. Закутай гарненько, то нічого йому й не буде, світ не близький, треба йти завчасу, тепер місяць світить, то можна й поночі йти. Ганні й самій вже хотілося скоріше дістатися на нове господарство. Коли йти, так іти. За тиждень до Масниці круки, відбувши панщину, щоб їх неприсутності не помітили, й виспавшися з вечора, рушили опівночі. Все майно забрано було в два клунки, як і два роки тому, і клунки на той час мало що поважчали. Важче було тільки нести хлопця, що через хворобу не здужав йти сам. Батько й мати несли його по черзі, крадучись, пройшли вони селом і, не оглянувшись на свою оселю, потім чекували дорогою. Ніч була не дуже холодна, розбита дорога трохи підмерзла, йти було добре. Як розвиднилося, звернули в лісок, в лощину, поснідали й спочили, розіславши мішки на снігу. День був ясний та теплий, і ворони крякали по весняному, але сонце сідало дуже червоне на вітер та на мороз. Все непокоїло мандрівників. Ще більшої турботи додавав Ганні хлопець, він хрипів і горів у гарячці. Годі було з ним дати раду.
Ще засвітла вийшли на дорогу, щоб поспіти на ніч, аби взяв мороз. Швидко смеркалося, і що далі, то ставало холодніше. Руки поклякли, держачи клунки, мокрі ноги мерзли дуже. Піднявся вітер, пішов сніг, настала метелиця. Курява застеляла світ перед очима. Вітер наче штрикав і різав лице та руки й забивав дух. Йти було дуже тяжко. Раз по раз мандрівці збочувалися з шляху, і тільки нерушений сніг на ріллі давав їм знати про се та направляв на дорогу. Гак пройшла година й друга. Нарешті добились вони до корчми. Яким милим, привітним притулком здалася тепер вона, брудна й смердюча. Але там було повно й без круків. Пристав якийсь пан, зайнявши покій. В корчмі сидів фурман і хлопець його, герготіло двоє євреїв, що теж пристали, йдучи з містечка, і ще якийсь чоловік, подорожній. Корчмар спитав круків, звідки вони. Грицько оповів йому казку, що вони приходили в гості до тестя та забарилися, і ще щось, чому єврей, очевидячки, не поняв віри й трішки. Ганна намовляла Грицька, щоб і собі зістатися ночувати. Грицько сердито відповів, що не можна. Єврей, певно, догадався, що вони тікають, ще якраз їх спинять. Зіставатися у тій компанії було зовсім небезпечно. Це була правда, і Ганна замовкла. Але дитина була дуже хора, від неї так і пашило вогнем, а замість голосу виходив якийсь неперервний хрип. Ганна згадала, що на селі так хорувала дитина сусідів, її мастили горілкою, вона виздоровіла. Грицько купив за гріш горілки і за гріш бубликів, думаючи потішити хлопця, але той на бублики не звертав і уваги. Хтось з євреїв радив напоїти його чимось гарячим, розвести меду горілкою та зогріти. Головка бідна, що його робити? Посиділи хвилину ще, треба було рушати. Думка була така, що якось дасть біг добратися до сусідніх Марковець. До села було тільки п'ять верств, а там можна було заночувати безпечно. Грицька їла нудьга і злість. Невже йому і в таку погоду пристати не можна? Мусять вони блукати тим часом, коли і пси сплять в сухому. І він вже каявся й лютився, що пішов із села. Вийшли. Відчинені двері разом полинуло морозне повітря з снігом. Метелиця не переставала. Місяця не було й знаку. Все куталося в те сизе чарівне покривало. Повіє вітер дужче, встануть густіші хмари снігу, і в повітрі, мов заколишуться, заточаться якісь чудні істоти, поки не зникнуть у сніговому морі.
Швидко корчма зникла за курявою. Круки знову зісталися самі, самі в безкраєму страшному морі метелиці. Вони пройшли верству другу, ногами намацуючи дорогу, щоб не заблудити. Вітер з усієї сили налітав на них, мов би хотів їх збити з дороги і занести не знати куди. Він забирався під свитину і виривав звідти останнє тепло. Він гнув набік, не даючи йти просто дорогою. Він наспівував насмішкувато на ухо свої пісні, холодні й страшні, як ся снігова пустиня. Іти було дуже важко. Вітер далі стих, але мороз був тяжкий. Круки висилювалися з останнього, щоб не пристати. Грицько йшов з якоюсь розпукою й злістю. Його брала охота на зло комусь кинути свій клунок і лягти безрадно на землю. Але він тим часом йшов механічно. Ганна все відставала від чоловіка, поки не заточилася. «От, яка бо ти, дай мені свого клунка, давно було б мені дати», – сказав Грицько до неї, але, побачивши, як вона пробувала йти, додав: «Нічого з цього не буде. Треба розікласти багаття, хоч погрітися. Звернімо в ліс та пошукаймо гілля на огнище». Вони звернули. Снігу в лісі було небагато, вимило звідси, але збирати гілляки було трудно. Ганна поклала дитину на ряднині, вкривши зверху, і стала збирати всякий хмиз. Все забрало трохи часу. Грицько нагромадив купку гілляк і почав розпалювати. Ганна скинула й своє гілля та пороздмухувала огонь разом з ним. Полум'я розгорілося потроху. Ганна пішла взяти дитину, вийнявши з-під ряднини, вона взяла і понесла хлопця до огнища. Гілляки не хотіли горіти, тріскали й шипіли, бо були мокрі. Грицько все дмухав і увесь вдався в свою роботу. Аж Ганна разом страшно скрикнула. Грицько кинувся до неї. Вона піднесла дитину до огнища і пильно придивилася до неї. Хлопець не ворушився, холодний і блідий. Воно вмерло, воно захололо, і Ганна страшно не по-людськи закричала на весь ліс і заридала. Грицько стояв, не рухаючись, немов у сні йому привиділося. Івасику, голубчику, глянь на мене, глянь, серце моє, говорила пестливо Ганна до дитини, огортаючи руками. Але хлопець мовчав.
І Ганна замовкла разом. Разом в ній щось перемінилося. Вмер, вмер, ой Боже, заговорила вона вже іншим голосом. Я ж тобі казала, зостаньмося в корчмі ночувати, адже я ж тебе прохала, а ти не послухав, а він умер, змерз, несамовито сказала вона, держачи хлопця і простягаючи чоловікові. Грицько стояв несамовито. Попередня злість та нудьга разом підкотилися під серце. «Ганко, мовчи!» – крикнув він. «Не замовчу, бо се ти його вбив! От на, вмер, от!» – кричала своє Ганна. «Ганко!» – крикнув знову Грицько. В руках його опинився ціпок, з яким він ішов. Грицько не щувся, як замірився і вдарив жінку по голові. Та скрикнула і впала на сніг на огнище. Сей крик вразив Грицька. Він опам'ятався, і запал його зник разом. Далеко кинувши свого ціпка, він кинувся до жінки і став її підводити, але та важко захилилася знову. Насилу підвів її він обіруч. Ганна не стояла і хилилася, мов нежива. Серце в Грицька заколотилося, і дух сперся. Він присунув її до вогню, грів, тряс, ворушив. Ганна лежала з дитиною на руках в обіймах, нерухома, тяжка, одубіла. Вона теж була мертва, як і дитина. Ся страшна новина, наче памороки забила Грицькові, відняла сили. Впустивши Ганну долі, він і сам без сили, не чуючи себе, спустився на сніг. Так пройшло кілька часу. Багаття розгорілося, гілля весело палало, шиплячи, тріскаючи. Полум'я високо підносило блискучі язики, освічуючи сю чудну й страшну картину. Мертвих і над ними живого, що не різнився тепер нічим від мертвого. Тільки не було кому дивитися, не було кому жахатися. Ліс стояв навколо холодний, німий, струшуючи з гілля дрібки снігу на круків. Що йому до горя, до криків людських? Вони минуть, як і все минає. Буде нова весна, нова зима, нові люди будуть метушитися під дубовим гіллям.